Щиро вітаю усіх, хто долучається до наших програм і знаходить щось цінне, важливе для себе тоді, коли ми разом можемо відкрити Слово Боже і в наші буремні часи знайти відповідь на самі хвилюючі нас питання. Що ви думаєте, коли згадуєте про Росію? Які думки наповнюють вас або емоції тоді, коли на карті бачите велику країну і згадуєте її історію, події, якісь особливі моменти? Я переконаний, що багато людей мали зв'язки в Україні, мали зв'язки із Росією, із багатьма знайомими, родичами, близькими. Якщо ми говоримо про церкву, то 90-ті роки минулого століття увінчалися потужним впливом українців, місіонерів, які виїжджали на північ до краю землі, як каже Слово Боже, проповідуючи Слово Боже, Євангелію. Тисячі виїхали служителів туди і стали місіонерами, які проголошували Євангелію, утворювалися нові церкви. І взагалі цей зв'язок між Україною і Росією був досить тісним. Казали, що ми всі брати. Пройшли роки і не так довго прийшлося чекати, щоб побачити, як виглядає це братство, яка ціна цього. В минулих роках було багато проєктів, які були направлені на те, щоб народи Росії, вони прийшли до пізнання істини, щоб світло просвітлення Євангелієм, воно торкнулося багатьох людей. Але на сьогоднішній час зовсім виглядає все по-іншому. Навіть рідні і близькі не можуть спілкуватися між собою. Ми як наче на різних планетах, розірвані зв'язки. Те, що відбувається сьогодні в Україні, ця правда, її важко пережити тим, хто живе в цій великій країні. Але разом з тим, ми, як християни, розуміємо, що церква, як особлива Божа інституція в світі, вона присутня скрізь, на всіх континентах. Це тіло Христове, яке об'єднує різні національності, історично, в епохах, в минулому, так і в сьогоднішньому дні, і мають бути певні зв'язки.
І стоїть питання, як ми можемо <clears throat> ставитися до Росії. В першу чергу, як християни, свідомі люди. Як нам ставитися до людей в Росії, а більше того, до церкви, яка є в Росії, яка називається церквою. І мова зараз не стільки про якісь конфесійні відмінності чи про деномінаційні особливості, а взагалі про християнство, як про тих, які говорять, що ми християни, ми люди Божі, ми віруємо в Ісуса Христа. Церква переживала різний час у минулому, і сьогодні знову щось повторюється. Коли ми дивимося на все, що відбувається в сусідній країні, мені здається, що це часто виглядає як світло, яке вже не світить, а можливо тільки цей вогник коптить. Це сіль, за словами Ісуса Христа, яка не осоляє, яка втратила силу. І чим зробиш її знову соленою? Історія, на превеликий жаль, повторюється. Церква в сусідній державі, де багато українців служили довгі роки, катастрофічно втрачає силу. Силу Духа Святого, втрачає мудрість, втрачає бачення, орієнтири, дезорієнтована. І це поле битви, духовної битви в Росії, виглядає досить ганебно сьогодні. Чому я так кажу? Тому що, оцінюючи все те, що відбувається у церквах в Російській Федерації, потрібно сказати, що коли лідери церков вітають відступників і кланяються ідеологам сатанинських проєктів і благословляють на священну війну, не розуміючи до кінця, що відбувається, то це говорить про складний духовний стан. Це невтішний аналіз. І ми можемо сказати, це вже десь було. І ті, хто добре вивчає історію, навіть не заглиблюючись в неї, може пригадати, наприклад, в минулому столітті часи Третього рейху, коли церква в Німеччині втратила силу і абсолютно заблудилась. Дуже радив би ще раз перечитати книгу «Хрест Гітлера» Люцера. Вона досить актуальна через майже 100 років, тепер уже в Росії.
Коли ми говоримо про нацизм і про вплив ось цієї демонської ідеології на маси, на суспільство, на народи, то історія, на превеликий жаль, повторюється. Пам'ятаєте, це був той час, коли священники зигували в храмах Гітлеру, католицьких, лютеранських, різних. Коли «Майн Кампф» книга, вона лежала поряд з Біблією на кафедрах в соборах і храмах. Коли Адольфа вважали месією для світу, який виведе не тільки німецьку расу, а весь світ на новий виток розвитку. І погодьтеся, що це не просто політичні події минулого, а це ідеологія, яка послужила зведенням, в тому числі і для церкви. І історія нацистської Німеччини – це історія між двома хрестами, як каже Люцер, між хрестом Ісуса Христа і хрестом Гітлера. І церква вимушена була зробити вибір між двома месіями. І в своїй більшості вона обрала Варавву Гітлера. І як пише Люцер, хрест Ісуса Христа був зламаний і перетворився на фашистську свастику. Так виникла релігія Третього рейху, яка вимагала поклоніння фюреру, в тому числі і церковних служителів, лідерів церкви. І в переважній більшості ось ця церква віддала свій голос за таке поклоніння і долучила його до голосу багатьох мільйонів німців, які довший час поклонялися Гітлеру. Історія повторюється. Церква в Росії так само сьогодні стоїть перед великим викликом, що далі робити, тоді, коли стоїш на колінах уже перед новітніми фюрерами. Ми з вами зустріли іншу форму нацизму, яку можна назвати рашизмом. Це сучасна форма нацизму. І звинувачуючи інших в націоналізмі чи нацизмі, займаючись вторгненням в чужі землі для денацифікації, саме такі люди являються нацистами 21 століття. І диктатори, сучасні диктатори, тоді, коли вже демократія більш розвинута у світі, так само вимагають від церкви, від її членів покірливості і прославлення.
Так само очікують, що в їхню брехню і в їхню ідеологію будуть вірувати і християни. Гітлер казав, що в велику брехню легше повірити, ніж малу. Ви, певно, чули ці слова із уст новоявленого фюрера Путіна, який сказав те саме, повторюючи свого наставника. І ця священна війна, яка сьогодні триває, так звана священна війна, вона долучила до армії ось цих православних джихадістів, служителів і протестантських церков, які свій голос, на превеликий жаль, сьогодні піднімають, підтримуючи ось таку політику. Вони кажуть, що вони служать Отечеству і ведуть війну за виживання Росії. І в той же час вони бояться ту саму війну назвати беззаконням і гріхом їхньої влади. Це небезпечно. Навіть сказати, що це війна, небезпечно, бо це просто воєнна операція. Чую, як часто кажуть про те, що церква поза політикою, вона поклоняється і молиться агресорам в той же час. І це не поза політикою, а це абсолютно люди, які ввійшли в ідеологію таких політиків і підтримують її як релігійні лідери або просто християни. І виходячи з цього, потрібно сказати, що християни Росії втратили здатність розрізнити причини і наслідки. Це дивно виглядає, але тоді, коли ракети полетіли в зворотній бік, не одразу, а навіть через певний час, і коли Бог починає зупиняти це свавілля і беззаконня, вони не второпують, а нас за що? Вони почали відчувати жахи війни і тому ще більше моляться за перемогу так званих миротворців в чужих землях. Але священники і пастори втратили здатність чути Бога. І це жахливо. Колись Дітріх Бонхофер, який очолював оцю сповідуючу церкву Німеччини і сам знаходився в переслідуваннях, він каже, хто не може почути ближнього, дуже швидко втратить здатність чути Бога. І коли стільки горя і сліз є в цьому світі, насправді хтось втратив цю здатність чути й ближнього, зневажати його в його горі і в той крові, в якій він залишається окровавленим.
і втратив здатність чути Бога. І тому служіння сьогодні сатрапів російського фюрера полягає в наступному. Одна рука б'є, а інша годує. На окупованих територіях сьогодні творяться справи милосердя після того, коли все зруйновано, розбито і знищено. І це ганебно. Це негідно християн, які мали би дати оцінку цьому. Звичайно, ми покликані до добрих діл, до милосердя, до підтримки, до служіння плачу. Але ось саме так виховують нових рабів імперії. Християни, вони виступають проти гріха і зла в будь-якій формі. Ще на початку XVIII століття Едмунд Бьорке сказав, для того, щоб зло святкувало, святкувало перемогу. Достатньо, щоб хороші люди мовчали. Які ж є причини тому, що відступництво таке потужне відбувається сьогодні в Росії? І коли ми досліджуємо це з духовної точки зору, біблійної істини, ми говоримо про те, що церква, яка продається владі, вона стає інструментом пропаганди зла в руках цієї влади. Це перш за все. Церква, яка шукає впливу, аплодисментів і нагород, яка чекає визнання від влади, вона обов'язково піде на такі компроміси і домовленості, які будуть нівелювати її духовну силу. Церква, яка мовчить тоді, коли влада чинить зло, вона стає залежною від самої влади. І церква, яка захищає національні інтереси, незважаючи на беззаконня, вона стає нацистською церквою, де шовіністські інтереси отакої імперії будуть панівними, і люди будуть підкорятися цьому. І що саме жахливе, що саме в такому підході церква зневажає свою місію, догоджаючи потім безбожникам, які при владі. Це сталося з церквою в Німеччині, і це стається сьогодні з церквою в Росії. На превеликий жаль. Що говорить Слово Боже нам? Христос говорить, що ця церква сліпа і гола. Пам'ятаєте, звертаючись до сіми церков, Він звертається до церкви в Лаодикії, і Він дає точне визначення тим людям, які ні холодні, ні гарячі. Він каже, я знаю твої діла, ти не холодний, ні гарячий. Якби ти був холодний чи гарячий, а ти ледь теплий, ні гарячий, ні холодний, і я змушений викинути тебе з уст моїх.
Це справедливий Божий присуд для людей, які втратили орієнтири. Більше того, він каже, що я стою за дверима. Я вже стукаю. Я не всередині, я не твій господар. Я не з тобою. Я вже виставлений за двері. Я стою і стукаю під дверима, як хто почує мій голос, відчинить двері, я війду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Так говорить хазяїн наш, голова церкви. Чому ми про це говоримо? Тому що сьогодні нам потрібно помолитися за сліпих і голих християн в Росії, які не знають, до якої міри вони опустилися, тоді, коли навколо відбуваються ці ганебні беззаконні речі. І Христос каже: раджу тобі купити золото в мене, вогні очищене, щоби збагатитися, білий одяг, щоби одягнутися, і не видно було сорому твоєї наготи, мазь, щоби помазати твої очі, аби ти бачив. Сліпі і голі християни – це сором для церкви. Це те, що ганьбить ім'я Христа. І війни виявляють, наскільки християни можуть бути зведеними, піддаватися диявольській пропаганді і відступати від Бога. Це жахливо, але чи баптисти, чи харизмати, п'ятидесятники, реформати, православні, католики, адвентисти можуть бути зведені дияволом. І ми бачимо це на прикладі церкви в Росії. Прозріння прийде через велику плату. Покаяння можливе через прозріння. В Росії має проявитися сповідуюча церква Ісуса Христа. І, певно, там є люди, там є християни, там є служителі церкви, які не схилилися перед сучасним фюрером. І наша молитва про те, щоби голі одягнулися, а сліпі прозріли. І ми це говоримо не з позиції гордості і самозадоволення. Ми в Україні, як християни, говоримо це не з позиції жертви людей, яких сьогодні хочуть знищити і поневолити. Ми говоримо це з позиції свідомих християн, які розуміють, що всяке відступництво можливо тільки тоді, коли відбувається пряме Боже втручання. І нехай воно відбудеться в Росії, для того, щоб там постала міцна церква, яка змінить обличчя цієї країни. Помолимося про це.